Частина чотирнадцята. Сьогодні друге серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Продовжуючи викладувати умови правдивої гри, гравець став розуміти, що в деяких моментах, якби йому не заважало і не втягувало його постійно в демонічні ігри, і він робив би тільки свою гру, то його положення було б набагато краще, ніж те, в якому стані він знаходиться на тепер. Бо протиставши дьяволові приблизно три роки тому, коли автор каналу приїхав з Краснограду назад в свою домівку, звідки він виїхав, так як почалася війна, а він був в дуже скрутному по здоров'ю положенні, практично лежачий хворий, з тих пір багато чого було зроблено ним в так званих духовних світах. Але це непомітно для загального людського ока та суспільства, тому ззовні він так і залишився невдахою, відлюдником та чоловіком, якого бросила жінка, а він так і не оговтався нібито від цього і продовжив деградувати в своєму житті. А протистав він тоді дьяволові, коли став розуміти, що кодувальники, які бігають за ним містом, є слугами демонів, і що в тому, що з ним коїлося останні вісім років до війни, то не шизофренія, а колективний напад на нього місцевих демонічних сил, які володіють чорною магією, і всі організовано виконують завдання сутності для пошуку нових і нових жертв для харчування та для заволодіння їхніми життями. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року у правдивій грі була виписана наступна умова. У моїй грі неможливо жидам щось перебивати. У попередній частині автор каналу вже згадував, хто з людей є кінечним бенефіціаром всіх цих тортур над людьми демонічними сутностями. Тому умова ця стала також дуже важливою для того, щоб, як автор каналу себе окреслив в останні часи, антилюцифер міг виходити із всіх зв'язань та стримань сил темряви, які всіма силами, які тільки посилюються по кількості, а відповідно по можливостям, затягують його в свої тенета. І першу скрипку во всьому цьому грають місцеві євреї та євреї, яких звуть на допомогу ці місцеві. Далі, тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, в правдивій грі була виписана наступна умова. До мене не лізьте, всяка темрява розбігається на всі боки. Цю умову автор каналу виписав як знак того, що він протистав дьяволові і відповідно писань він повинен вбігти від нього зі всіма своїми поплічниками. І ще тому, що автору каналу потрібно було в режимі онлайн розуміти та вчитися кодуванню в зворотну сторону, щоб якось перебивати всі ті нападки, які робили ці тварюки, які установами давали накази сутності, що його намагалась замінити в своєму тілі, і вона всі їх накази виконувала і продовжує виконувати. А як автор каналу і писав вже раніше, з часом все більше і більше отримував імплантів і імпринтів, для того, щоб складалося розуміння, що в нього розвивається ясночування. Тому він все більш чув прикладів того, що він тільки но вказав.
Далі тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року в правдивій грі була виписана наступна умова. У моїй грі космічний голос перехопити неможливо. Чому це відбувається у демонічній грі? Залучити до відповіді усіх, хто робить таке беззаконня. Така умова, яка мало кому буде зрозуміла, виникла не просто так. Для початку кожен може переглянути пророцтво Філіпа Барнета і, уважно прослухавши всі ті слова і меседжі, які передавав через нього голос, можна зрозуміти, що в період Третьої світової війни будуть для людей підказки голосами з неба. І ці голоси будуть космічними. І саме цей голос через Філіпа Барнета сказав, що саме Святий Дух буде заходити в людину і промовляти все те, що буде сказано тоді. В правдивій же грі автора каналу також був космічний голос, але він з'явився після двох з половиною років протистояння зі всіма цими місцевими бісами, котрі напали на нього та допомагали сутності гвалтувати його та доводити раз за разом до самогубства. В якийсь момент, протиставши знову і знову дьяволові місцевого формату, проговоривши чергову відбиваючу атаку фразу, голос автора каналу став космічним, з відповідними ефектами, а саме звуками, що до голови підключився егрегор, і що саме цей космічний голос позбавив атакуючих його тих місць зверху нього, звідки вони вели свої атаки. Але важлива деталь була в цьому космічному голосі. Він не говорив, а мовчав. А всі інші атаки голосові на автора каналу на протязі двох з половиною років, коли він став протистояти внутрішнім голосом всім тим тварюкам в цьому нечутному чаті, завжди і відразу відбувалися коментарями або кодами зі з одних і тих самих слів, і знову повертали атаку проти нього. Так от, космічний голос, який з'явився у автора каналу, навів ажіотаж у цьому демонічному чаті, і виявилося, що якщо чоловік втомлюється і не відповідає на атаки голосів на нього, то в нього можливо ці голоси перехоплювати, що стало абсолютним шоком для автора каналу. Виявилося, що космічний голос, про який говорив Філіп Барнетт у своїх пророцтвах, може бути просто або в ніч, коли засинає чоловік, або в день, коли він не встиг сказати слово на чергову нападку біса, можна просто перехопити і бігати з ним кому завгодно в цій демонічній групі, кому тільки довірить це робити демонічна сутність, яка атакує автора каналу і не дає йому продиху протистояння вже більше ніж три роки підряд. Ось для автора каналу з того все і почалося, як йому здається. Він дуже став переживати, що так можна надурити людей, видаючи себе за Бога, при цьому будучи віруючим в Бога і знаючи, як наклепник може маніпулювати різними поняттями та словами, а також іншими варіантами життя людини. Автора каналу буквально шантажем і маніпуляцією, його вірою та його добротою знову сутність затягла в боротьбу, де в нього, як одного проти всіх, зовсім не було шансів щось зробити.
Тоді виникла правдива гра, яку треба було фіксувати ще записами, так як уже багато стало залежати від того, що зможе пошкодженими мізками інвалід в стані афекту, практично доведений до одержимості постійними нелюдськими тортурами, запам'ятати, сказати, створити уявою, а саме головне продовжити боротися за все те, за що йому стало дуже болісно, дуже страшно, та за те, що його дуже перейняло під шантажем, погрозами та жахами, що він пережив за одинадцять років так званої шизофренії.